Це чемпіонат України, він дуже важливий для усіх нас, бо можна вийти у фінал та зайняти гарне місце по всій Україні. Ну, сьогодні ми зіграли не дуже гарно, але завтра буде краще. Ми тренуємося кожен день по вечорам, і у нас великі амбіції.
Сьогодні відбулася перша гра чемпіонату України з водного поло серед юнаків 2010 року народження і молодше. Да, моя команда грала проти команди збірної Дніпропетровської області. Гра мала б бути важкою, бо це одна з вирішальних ігор за прохід в фінальний тур. Команда зібрана, та приїхали без тренувань. Гарно, що команда вся зібралася, ми в повному складі поїхали. Да, і всі виклалися на повну, тому є результат і будемо готуватися до наступних вирішальних ігор.
Це другий півфінальний тур чемпіонату України серед юнаків 2010 року та молодших. Це півфінал, тут 6 команд, по 3 кращих з одної групи і з другої. І по сумі цих змагань ми граємо стикові ігри з іншою групою, в фінальну частину виходить 4 команди. Сьогоднішня гра, ну, ми тільки з поїзда, але в принципі хлопці виконали все, що я казав. Але наша хвороба у всіх вікових категоріях – це реалізація своїх моментів. От вона так само була присутня і сьогодні.
Перша гра наша, яку ми виграли з досрочним рахунком 16-4. Дуже багато тренувались і готувались до гри, і це наслідок наших тренувань. Ми очікували на серйозну гру з невеликим рахунком, але так сталося, що ми виграли за таким рахунком.
Тільки що відбулася гра Харківська область, збірна Закарпатської області. Моя команда програла повністю, тактично. Я командою не задоволений. Не слухають тренера, установку не виконують. Гравці не ходять на тренування і, я ж кажу, не виконують установку тренера.
Це вже після першого туру відсіяло 4 команди. Тут шістка сильніших команд, відповідно, рівень підвищився. Ми готувалися досить ретельно до цього, тому що насправді ми не знали, які команди в цій групі, ми не знали, сильніші вони, слабіші. Ми готувалися на максимальний рівень і нам сьогодні все вдалося. Тактичні схеми всі спрацювали, діти виконали майже на 100% все, що від них вимагалось, і результат на табло. Наші юніори 2008 року зараз на першому місці йдуть уже після другого туру. Вони очолюють четвірку фіналістів. Ця команда 2010 на третьому місці буде, але лишаються шанси поборотися за золото. І 12-й рік у нас наша команда непогана, і ще в Ужгороді ще одна команда «Динамо Ужгород», які зараз на першому місці йдуть по 12-му року. Тобто ужгородське водне поло представлено у всіх категоріях достойно.
Готували тактику одну, а на практиці немножко перенормували і забыли <laughs> все, що вчили, все позабувалося. Ну, нічого страшного, будемо тренуватися, готуватися к наступним іграм. Дві дівчинки у нас, да, грають. Одна дівчинка 10-го року, друга дівчинка 12-го року народження.
Ну, готовим, стараемся поддерживать жіночу команду. Пока допускают на этом уровне дівчат, ми стараємося їх залучати.